Ходила я сьогодні на екскурсію у коледж у Чиліваку, бо все ж таки думаю, що потрібно отримати якусь канадську освіту для того, щоб е, влаштуватися тут краще. І я хотіла і хочу, не знаю, думала змінити зовсім профіль. Взагалі в Україні я мала педагогічну освіту, працювала в школі вчителем початкових класів. І я хотіла тут спробувати щось нове, я давно думала, і мені, в принципі, цікаво було спробувати себе е, в якості асистента-стоматолога. І от я зайшла на сайт цього коледжу, і там така спеціальність є, і я от написала, і вони мене запросили на екскурсію. Приходжу я сьогодні, а виявляється, що саме тут, в місцевому кампусі, немає цієї спеціальності, то якщо я хочу навчатися на цю спеціальність, то потрібно буде їздити щоденно до Сурі, це місто під Ванкувером, передмістя Ванкувера, можна сказати. А, сама програма, якщо я не помиляюсь, йде десь одинадцять, одинадцять місяців, майже рік. Коштує вона двадцять п'ять тисяч канадських доларів, але, звісно ж, можна взяти уже студентський кредит, так як я маю піар, і виплачувати його вже після того, того, як я закінчу навчання. Для того, щоб вступити, потрібно здати ай ел ті ес Academic, тобто ай ел ті ес, який я ще не здавала. Я здавала тільки General, і там досить високі бали. Наприклад, Speaking потрібно здати на сімірку, а я General коли здавала, у мене вийшло на шість з половиною. Тому це, ну, це ще у мене, звісно, є рік, бо вступ аж наступному вересні, але готуватися доведеться дуже сильно. Також потрібно ще здати іспит з біології. І якось так, але вона побачила, звісно, спитала мій, про мій бекграунд і побачила, що я була в Україні вчителем і що в мене є освіта педагогічна, і тому вона запропонувала мені навчатися курси на а, якби вихователя в дитячий садок, воно трохи тут по-іншому називається. І те, що, типу, дуже сильно тут не вистачає таких працівників, тому навчання коштує десять місяців, коштує шістнадцять тисяч канадських доларів, але а, так як цих працівників не вистачає, то саме місто Чилівак надає грант в п'ять тисяч, тобто е, тобі. Ти можеш їх витратити коли завгодно, але, в принципі, зрозуміло, що ти витратиш їх на твоє навчання, і так це буде коштувати одинадцять тисяч канадських доларів. десять місяців навчання, після цього ти отримуєш сертифікати всі необхідні, а також ти проходиш десятимісячну, десятимісячну, десятитижневу практику і можеш працювати в будь-якому дитячому садку або створювати свій власний садок на дому і так далі. Коротше, ось якось так. А тут навчання, тут навчання починається кожного місяця, ось двадцять п'ятого жовтня буде, потім двадцять восьмого листопада буде, і з того, що потрібно скласти, так це лише тест з англійської мови просто на комп'ютері. У них або у себе вдома взагалі можна скласти, типу, там одна година, сорок питань, і скласти, і все, і можна приступати до навчання. А з цим кредитом на навчання вони також допоможуть, ти просто оформлюєш його, і потім вже, коли починаєш працювати, виплачуєш. Ну, ось якось так. І я тепер не знаю. А, до речі, ще навчання тут у Чиліваку, і навчання з сьомої тридцять ранку до дванадцятої тридцять, тобто спокійно я далі зможу працювати в своєму е, фрешко, на part-time, все одно працюю і заробляти гроші, і паралельно навчатися. Тому якось так, і тепер у мене в голові так не зрозуміло, що я хотіла трохи змінити спеціальність, хотіла працювати на чомусь іншому, але я, ну чесно, мене не радує перспектива їх їздити щоденно під Ванкувер. От взагалі не радує. А, тому я не знаю. Я от думаю, якби це було тут, то було б нормально. Також у них тут ще є інші медичні спеціальності, а, типу там медсестри, але на медсестру я взагалі не хочу йти. Це, це ні, це я, я не можу. Ну, я не така людина, яка буде працювати медсестрою. Тому якось так. Що думаєте, пишіть, бо зараз дуже складне рішення, але в коледж я все-таки хочу вступати. Чоловік ще й каже, давай йди, сидиш все одно вдома, займайся, навчайся, а потім, типу, я вже буду. Тому якось так.